Всім привіт! Ви на каналі Royales, і це нове відео по Clash of Clans. Да, я на самом деле не очікував, що на попередньому відео по Clash of Clans набере аж 100 переглядів, як менше за сутки. Тобто десь за 24 часа ми набрали, в принципі, 100 переглядів. Це щось нове, це для мого каналу це просто невозможно, я би так сказав. І я навіть не думав, що воно вам так понравиться, і тому я записую сьогодні нове відео. Но сьогодні у нас відео не таке, навіть буде не таке цікаве, як на попереднє, тому що сьогодні у нас будуть дні рейдів. У нас сьогодні будуть дні рейдів. Я колись уже грав в рейди, але не буду казати чого. Ну, в принципі, ось. Будемо дивитися, що це так. Я, в принципі, мені там трохи написано в крані казали, якими персонажами атакувати. От, і от цим треба і атакувати якраз буде. В общем, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми будемо дивитися. Я вже для вас на самом деле готую. У мене вже є у мене в плані одне відео, воно необичне, і одне відео по Clash Royale. Так що в ближайші місяці два відео ви можете поки що ждати. Поки що у мене дві і все. Так, ну давайте тоді почнемо, пожалуй, із того, і з того. Якщо вже тут так набили. Вроді би казали, що там. Да, тут даже вже збито кое дещо. Ну тоді поїхали, що поділати. А як? А, ось сюди. Понял. А, ми закінчилися. Тільки я. Це що у нас? Це молнії. А це у нас? А це заморозка, типа. Я зрозумів. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, це теж на. А, воно не заморажується. Все зрозуміло. А, воно ж там, то що, значить, він надо було заклинання на іншу пушку. Блін, я трохи ступанув нас. Ой, я так сильно ступанув трохи. А, так це ж моя армія, чи ні? А, так це моя армія. Ну, в принципі, першу катку ми. Ну, цього ми добиваємо. Тільки от куди воно <laughs> йде? А куди? О! То есть отак далеко. Ой, тут оця штука, це трохи буде. Це трохи погано. На дуже. А, і тут теж. Тут ще й ця є.
Ну що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Але ти хочеш сказати, що я не доб'ю? Це ж позор. Погано. Якщо чесно. Дуже погано. Надо ще раз. Боже, я профукав одну цю на таке, як я можу сказати. Надо цю штуку знищити. Не получилось знищити. Ну тоді заморажу, заморозку. А, вона, фух, слава Богу. Ну, на цей раз ми її заб'ємо, але таке ужасно. Я не успів. Мене не хватило трохи розуму, щоб, не напевно, трохи не розчитав. Добре, ми... А це, по ідеї, має бути саме легке. Давайте на саме легке підемо. По ідеї, воно має бути В смислі? А що не так? Ну, понятне діло, на останньому місці, да, буду поки що. Ну да, я на останньому місці. Але хтось на другому місці геть більше зробив. А, знаєте чого? Тому що у нас уже ці. На золотокрана багато. Я зрозумів. Так, ми продовжуємо. Що у нас тут? Ага. Ну добре. Тоді. Ну, десь, я думаю, ось так. А, я всі запустив. Я вже всіх запустив, да? Що це? Ніфіга собі.
Так. Ну, вроде бы нормально. А це що, два шахтарі осталось, так? Ну, тоді це останнє, надіюсь, ну це вже останнє останнє. А, ні, не останнє. А. Ну, тоді ось так. Ну, тоді давайте сюди підемо ще. Дальше. Тут вже буде поважче. Зразу ось сюди запускаємо це. Ну і поїхав. Я що заморозив, як воно атакує. Оцю панду би теж бажано було б взорвати. Як следует. Я так розумію, це все, да? Да. Не дуже, не дуже добре. І ще раз попробуємо. Оцю банду. Я случайно всі запустив.
Хай так буде. Та скільки цих бомб тут? Але я не точно не розумію. Я не знаю, як це. Я навіть не знаю, що й говорити, чесне слово вам скажу. О, одна зірка вже є. А, так це була основна. Тому що
Tori on the beat.
цю мортировку треба теж убив. Добре. Тільки вони. Откуда вони ще одна це є? Да. У мене останній рейд остався. Давайте ще. І давайте попробуємо ще раз. Так, де саме? Ось тут це ж. Оце от територія. Тому. Ну ладно, поки хай так. А потім запустимо ще. Оце воно треба знищити, тому що тут ще й цаво, а цаво башня ще є. Ну тут саме осталось саме важке. На сам то, якщо так подумати. І вже повбивали шахтерів. Тих 5. Саме головне, да. Да. Те, що треба, зробили. Молодці шахтерики. Як там їх називають? Тому що вони. А що тут ще? Блін, тут ще одна гоблінська атака є, да? Погано. Дуже погано.
І тебе. Ні. Це дуже важко. Оце таке от достаюче, вони спеціально це роблять. Та куди ж ви? Добийте уже нарешті. Добили, тільки не так, як треба. Я надіюсь, вони. О, ну нарешті, туди, куди треба, пошли. Останні дві. Останнє село осталось. Я пройшов. Я закрив цю атаку. І у мене 6 атак, але я не що на останньому. А ні, не на останньому. Накупив я 23 тисячі цих золота, да? Чуть-чуть не дійшов до всіх. Но я не вмію робити ці рейдові ваші атаки і так далі. Я тільки другий раз таке зробив. Де там цей? От якщо от на цього подивіться, він, понятне діло, от забрав 30 тисяч. Він, в принципі, вже розуміє, як воно правильно робиться. А я забрав тільки 23 тисячі. Тобто у мене, ну я да, 19 тисяч, тому що я розтратив остальне. Ну і в принципі, я не знаю, що там тут таке ще робити. Досі, до речі, я поставив короля варварів, якщо що, то на прокачку. Ну, тут у мене вже гобліни готові, даже я щось вирішив гоблінами попробувати. Ну, в принципі, що я мог, то я зробив. Записав друге відео при такій жарі, що не знаю. Думаю, що на наступне. Не знаю, яке там вийде відео раніше, чи по Clash Royale, чи по Clash of Clans. Но давайте ми зробимо хоча б до кінця, не знаю. Чи давайте так. Хоча б давайте попробуємо до середини серпня зробити 10 підписників, і це буде дуже добре. Ну, ось. Такий челендж вам дам. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім до нових зустрічей і всім перемог, всім пока-пока.